Ветеран війни разом із шоу-зіркою перевірив Луцьк на інклюзивність. Який результат? Підлітки взялися за зброю, чого навчили школярів інструктори Т Ц К. У громади Волині повезуть цифрові валізи. Кому вони потрібні? Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. Розпочну з того, що треба знати про Великодню ніч на Волині. В обласній адміністрації повідомили, комендантська година триватиме, як зазвичай, з опівночі до п'ятої ранку. Зважаючи на свято, вночі перебувати можна буде лише у храмах, а от бути на вулицях чи інших громадських місцях заборонено. Навіть якщо йдете до храму, наголосили у владі, обов'язково беріть документи, що посвідчують особу. А в разі повітряної тривоги прямуйте в укриття. До жалобних новин з передової. першого травня на Донеччині загинув Віталій Лесик. двадцятишестирічний військовий мешкав у селі Бузики Камінь-Каширської громади. Деталі прибуття скорботного кортежу із загиблим у громаді повідомлять згодом. У Шацькій громаді скорбота. Під час бойового завдання поліг Руслан Сулім із села Світязь. Чоловіка мобілізували у вересні двадцять другого року. Свій останній бій волинянин прийняв двадцятого квітня у Донецькій області. У бійця лишилася дружина та двоє дітей. У жорстоких боях з агресором загинув Олександр Муковський, військовий мешканець Маневич Камінь-Каширського району. У захисника лишилась мама, дружина та дві доньки. У Камінь-Каширській громаді знову жалоба. На війні з окупантами загинув Василь Малашевський. Поліг під час бойового завдання двадцять дев'ятого квітня у Запорізькій області. тридцятидев'ятирічний військовий родом з Каменя-Каширського. Деталі зустрічі захисника у громаді повідомлять згодом. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким усіх героїв. Вічна пам'ять та шана захисникам. У Луцьку попрощалися з підполковником Василем Матюком. Воїн загинув двадцять дев'ятого квітня під час бойового завдання поблизу села Новодарівка Запорізької області. Відспівали чоловіка у соборі Святої Трійці. Після труну з тілом воїна пронесли театральним майданом. До війни чоловік працював у Луцьк-Теплі, очолював службу охорони і цивільного захисту. Також, повідомляє Суспільне, у свій час Василь Матюк виконував обов'язки військового комісара у Ківерцівському Т Ц К.
У дві тисячі чотирнадцятому брав участь в АТО. Захисник вийшов на пенсію ще до повномасштабного вторгнення, але двадцять четвертого лютого добровільно повернувся в Зе Ес У. Військовий був заступником командира батальйону тридцять третьої механізованої бригади. Полеглого захисника лучани проводжали на колінах. Біля стели героїв виконали гімн України. У загиблого військовослужбовця залишилися дружина, син і донька. Поховали воїна у секторі військових поховань на кладовищі у Гаращі. Вічна пам'ять та шана герою. І ще до тем, пов'язаних з війною. У Луцьку помітили Монатіка. Такими заголовками учора рясніли інтернет-видання. Як з'ясувалось, рідне місто артист приїздив не в гості до рідні, а на зйомки ютуб-шоу ветерана війни Олександра Будька з позивним «Терен». Після втрати на фронті обох ніг захисник став ведучим інклюзивної програми. Разом із зірками шоу-бізнесу перевіряє, наскільки українські міста пристосовані для життя людей з інвалідністю. Чому Луцьк не пройшов перевірку і де застряг Монатік? Дивіться в сюжеті. У центрі Луцька зйомки. У головній ролі Олександр Будько, більш відомий за позивним «Терен». Він український захисник, ветеран війни. У серпні двадцять другого на Харківщині Олександр втратив обидві ноги. З того часу його боротьба на фронті закінчилась, почалась інша, з внутрішніми і зовнішніми бар'єрами. Терен став ведучим програми «Відвал ніг» або «All Inclusive». Із зірками шоу-бізнесу перевіряє, наскільки українські міста пристосовані для життя людей з інвалідністю.
Я бачу, що тут є кнопочка, яка називається «Дзвінок для суперменів».
Героя, типу, да?
Получається, якщо в мене немає, наприклад, ніг, або я маю спинальну травму і мені треба подзвонити до супермену стати, то я роблю отак, напевно. Отак. І оп! Я як супермен не можу дотягнутися навіть до цієї кнопки.
У його програмах знімалися відомі з екранів Євросиніна, Дантес, солістка гурту «Казка». Пересуваючись на кріслах колісних, вони перевірили вже шість українських міст.
На кожну програму, кожне місто у мене новий співведучий чи співведуча. І ми їздимо по тих містах, перевіряємо їх на доступність, безбар'єрність. Ось, поки що це бар'єрність, на жаль, а Луцьк теж не виключення з цього списку.
Зірку для зйомок у Луцьку, каже військовий, обрали легко. Протягом двох днів вулицями міста на кріслах колісних він пересувався з Дмитром Монатіком.
Він з Луцька. Заходили сучасник, він ж там танцював, займався дуже довго.
на його, скажімо так, район. Тому так, ну, така ностальгія була по місту. Це дуже класно, бо я теж, коли приїжджаю і до себе в місто, десь проїжджаю якісь вулички, згадуєш відразу щось. Тому класно, да. Дуже гарно побули тут в Луцьку, дуже прям приємно, затишно було.
За словами Олександра, від Луцька він очікував значно більше. Сам військовий родом із сусіднього Рівного, в обласному центрі Волині не вперше.
Для мене Луцьк – це прогресивне місто, яке розвивається, яке оновлюється, зберігає якісь старі архітектурні пам'ятки і, ну, в дійсності, скажімо, росте як місто. Ось, що мають робити всі міста нашої держави. Тому я думав, що тут ситуація з інклюзивністю буде більш розкрита, більш зрозуміла містом, але я бачу, що якось тотально його, на, на, нібито навіть немає розуміння цієї безбар'єрності, цієї інклюзивності.
Відсутність пандусів, багато сходів, високі бордюри – і це лише невеликий перелік із бар'єрів, з якими щоденно зіштовхуються маломобільні люди. Те, що українські міста не пристосовані до них, за словами Олександра, відповідальність держави, місцевої влади, представників бізнесу й підприємців.
Ось вчора, наприклад, замок Любартів, так вже що називається, то було теж, ну, Дмитро п'ятнадцять хвилин підіймався просто від початку і просто заїхати всередину, в ворота. І це, скажімо, людина без інвалідності. І вона все ж навіть п'ятнадцять хвилин просто підіймався і там п'ять потів пролилося, захекався. Тож ви можете зрозуміти, як людям з інвалідністю, які мають там проблеми зі здоров'ям, як їм.
Окрім зовнішніх бар'єрів, військовий звертає увагу й на внутрішні, тобто бар'єри, що існують у головах людей. Це упередження, стигми щодо осіб з інвалідністю. Про них неодноразово розповідали герої наших попередніх сюжетів.
Люди бояться, вони опускають очі, вони ховають очі, вони уникають, вони обходять тебе. Є одиниці людей, які дійсно видно в очах повагу, але здебільшого люди чомусь бояться, я не розумію, чому, уникаючи нас військових.
Гарний приклад мого побратима, який був, вони поїхали в кінотеатр, і він чекав свого друга, який був в туалеті і мав корзинку з попкорном. І жіночка а, подумала, що він збирає милостиню, і пішла і намагалася кинути гроші.
За словами Олександра, військові з ампутаціями не потребують жалості, їх не треба хрестити у слід, а тим більше нав'язувати свою допомогу, не питаючи, чи потрібна вона їм.
Це точно не про жалість, людина, яка пішла на війну, людина, яка пройшла війну, яка пройшла поранення, поборола це поранення, поборола там своє, скажімо, сприйняття Прийняла себе тепер новою. Це людина великої сили духу, людина мужності. І це ця людина може ще когось із них пожаліти.
Опущених очей, відвертання голови чи жалості, каже Олександр, він не помічає. Більше цікавість. На людях військовий постійно. Він подорожує Україною, знімається у кліпах, фотосесіях, брав участь в іграх нескорених. Ця медійність, каже, в повсякденному житті йому не заважає.
Я живу своє життя, як і жив, не знаю, їм вдома гречку з котлетами, там, зустрічаюся зі своїми друзями, яких знаю сто років, і не знаю, в центрі, не в центрі, будь-де. Тому для мене це не є якоюсь, знаєте, такою новинкою чи що. Тобто це, коротше, я її не відчуваю.
Ютуб-шоу про інклюзивність з ветераном війни Олександром Тереном та артистом Монатіком світ побачить вже за два-три тижні. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Підлітки взялися за зброю. Інструктори Луцького Т Ц К та С П провели навчально-польові збори для школярів-старшокласників. На одному зі стрільбищ області їх навчали розбирати, збирати автомат А К сімдесят чотири та заряджати його. Показували, як правильно стріляти та надавати першу домедичну допомогу. Інструктори підсумували, це важливий досвід для майбутніх захисників. Адмінпослуги можливі вдома. Ще десять ЦНАПів Волині отримали мобільні цифрові валізи. У кожній є ноутбук, сканер, принтер, веб-камера, зчитувач безконтактних карток та інше. Прилади допоможуть отримати адміністративні послуги удома людям з інвалідністю, старшого віку, тим, хто на лікуванні або ж проживає у віддалених селах. Загалом мобільні валізи мають уже двадцять громад Волині. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Почім паска, ковбаска і хрін. Репортаж із передвеликоднього ринку. Збував канабіс у рідному селищі, яке покарання загрожує двадцятидвохрічному чоловіку. У Луцьку завтра призупинять рух транспорту, про які вулиці йдеться. Чий хрін гостріший і в яку ціну паска? Наші журналісти, як годиться в чистий четвер, готуються до Великодня, але у свій спосіб. Дізнаються вартість великодніх страв на ринку, аби допомогти вам зібрати святковий кошик. Що, по чим і що шукають покупці на ринку, дивіться далі.
Традиційно у чистий четвер жінки печуть великодні паски і збираються до храму. Тепер же одні господині економлять час іншим. Перевіряємо, як це працює на одному з луцьких ринків. Продавчиня Ірина каже, пекла паски зночі, аби встигнути продати на ринку.
До сходу сонця треба помитися і в хаті, щоб вже було прибрано. Це чистий четвер, да, і йти на страсть сьогодні, на чотири години дня.
Чи ви встигли перед ринком?
Ні, я помитися встигла, в церкву на чотири точно не встигну, бо треба паски допікати.
Середня ціна домашніх пасок на ринку коливається від сорока до ста вісімдесяти гривень.
двісті гривень кілограм. Десь буде гривень п'ятдесят, ця буде сто.
А поки дружина сусіднього продавця теж пече паски, голова сімейства торгує.
Вона паски пече.
А ви тут?
А я тут, та, треба трохи продукцію реалізувати. У нас ціни демократичні, так, тобто наша паска коштує сорок гривень. От. Ну, це гуртова ціна, так? От. І так коштує шістдесят. У нас з цукатами, з ізюмом зроблено, там яйця, ну так, так і має бути.
Якщо ваші паски ще поки у планах, майстриня великодніх свічок та здоби Галина ділиться традиціями, які перейняла від своєї мами.
Вона нас не дозволяла, щоб ми ходили, гримали дверима, щоб, не дай Боже, відкривали, закривали двері. Всі виходили і не мішали їй. Тобто це так було. Ну, молилася вона перед тим, як пекти, щоб була така врівноважена, спокійна, щоб, каже, що паска вдалася.
До кошика, окрім паски, обов'язково кладуть м'ясні страви. Виробники ковбас та заготівельники м'яса кажуть, ціна цього року на м'ясні вироби нижча, і на це є причина.
Це зараз пов'язано в тому році з тим, що зерно дешеве, дуже люди і в селах, і в господарствах поставили багато свиней. Бо це от через що викинуло зараз дуже багато на ринок викидається м'ясо. І через що попит невеликий з рахунку, ну, в зв'язку з війною. І от через що дешева ціна.
Чоловік продає свіжу шинку по сто шістдесят гривень за кілограм, сало по п'ятдесят. Якщо хочете вже спечене і копчене, вибір достатній, але ціна більша.
сто п'ятдесят гривень в середньому, сто двадцять - сто п'ятдесят, да, продала я вже ковбаску.
А ось була шинка, можливо, чи якийсь...
Була триста п'ятдесят шинка була і по триста.
Не вистачає до шинки та ковбаски хрону, тож чий хрін на ярмарку міцніший і як його готують.
Хрін копається, чиститься, потім треться, відварюється бурячок, е- змішується. Тихо. І ой, ну так вкинулось.
За всіх глядачів дванадцятого каналу пробуємо хрін від господині на ярмарку. Зараз скажемо, який. Щоб ви були здорові всі. Продавчиня Євгенія готує хрін до свята вдома разом з чоловіком. А чоловік як тре, не плаче?
Плачу.
Плаче. Всі плачуть, <laughs> хто є рядом.
Всі плачуть. Ми, ми стараємося на вулиці терти, якщо вітерець.
Ми на вулиці. На вулиці. У нас приватний будинок, і ми на вулиці.
Кажуть, без сліз хрону до столу не буде, а ще без особливих інгредієнтів.
Чоловік тре, а я заправляю. Цукор, сіль, приблизно ну, на три літри ложка солі, з півтори-дві цукру і оцету небагато, теж зо дві ложки. Як багато, то не хочуть, кажуть кисло.
Чий хрін крепший? Пробуємо ще один, обираємо.
А ваш крепший?
Закушуйте. Беріть пряничка, во, бігом, бігом беріть. Беріть.
Людей на ярмарку перед Великоднем чимало, і ціни є на всякий гаманець. А ще тут можна придбати свіжі домашні яйця, навіть розписані писачком, аби зібрати гарний великодній кошик.
Ковбаски купила і бочка копченого купила. Ну і будемо запікати рулети вдома. Ну, я знаю, пасочку купила в цьому році, не буду пекти, бо свекруха лежача, мені не до того не виходить. Але сподіваюся, що все-таки така весна, така природа і буде покращення, що все-таки чекаємо миру.
Хто не встиг купити домашньої продукції на ярмарку біля парку, господарі й господині продаватимуть великодні смаколики ще й в суботу на сільськогосподарському ринку на Єршова. Ірина Кудря, Василь Марищук, дванадцятий канал.
двадцятидвохрічному волинянину загрожує тюрма. Його викрили у неодноразовому збуті канабісу. двадцятидвохрічний житель Благодатного впродовж січня-квітня збував у рідному селищі канабіс усім охочим. Цей наркотик у нього знайшли і під час обшуку вдома. Тепер молодий чоловік під вартою, йому загрожує від шести до десяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Підпалили смітник біля селища. Рятувальники терміново виїздили до Турійська Ковельського району. Неподалік загорілося сміттєзвалище. Вогонь охопив три сотих гектара. Пожежники гасили його близько двадцяти хвилин. Припускають, що до займання призвело необережне поводження з вогнем когось із місцевих мешканців. Аварія на польовій дорозі. Лихо сталося поблизу села Новосілки Володимир-Волинської громади. вісімнадцятирічний на ВАЗі через пошкоджене переднє колесо не впорався з керуванням, з'їхав з дороги та перекинувся. У наслідку в лікарні опинився дев'ятнадцятирічний пасажир. Машину з місця події поліцейські забрали, слідство триває. У Луцьку завтра в частині міста зупинять рух транспорту, оскільки відбудеться хресний хід. Організовує його Волинська єпархія П Ц У. Розпочнеться хода об одинадцятій годині від Хрестово-Здвиженської церкви. Тож тимчасово перекриють рух по вулиці Данила Галицького і на майдані Братський міст. Далі віряни рухатимуться вулицями Лесі Українки та Градний узвіз. А наостанок про вибір професії. Студенти базових для атомної енергетики закладів вищої освіти проходять переддипломну практику на Рівненській АЕС. У різних підрозділах підприємства майбутні випускники вишів поглиблюють знання, набуті під час навчання. Про практику на особливому об'єкті більше у сюжеті.
Переддипломна практика – обов'язкова складова здобуття вищої освіти. Рівненська АЕС активно співпрацює із профільними закладами освіти України. Щороку студенти старших курсів проходять практику на підприємстві. Майбутні бакалаври переймають професійний досвід у фахівців різних підрозділів енергогенеруючого підприємства. Крім занять з безпосередніми керівниками практики, для них передбачені екскурсії проммайданчиком станції. Зокрема, студенти уже побували в машинній залі енергоблоків номер один, два, на блочних щитах управління першого та другого енергоблоків, в приміщеннях електричного цеху та на гідроспорудах.
Я ну, спеціально хотів побувати на атомній станції, відчути, що це взагалі таке. Я вибирав з приводу того, що де в майбутньому, мабуть, я буду працювати, де мені буде добре. Екскурсія дуже сподобалася, я вражений.
Теми дипломних робіт студентів стосуються підвищення ефективності експлуатації АЕС, управління старінням обладнання, будівництва нових потужностей тощо. Керівники практики розповідають про обладнання, технічні схеми, інструкції, допомагають систематизувати інформацію для використання її у науковій роботі.
Я сьогодні вперше побувала на пищу, переконалася, що це робота дуже-дуже відповідальна. На даний момент я не знаю, в якому підрозділі я буду працювати. Поки що в ер це два я проходжу практику. Надіюся, там і лишусь.
Більшість студентів цієї групи – уродженці Вараша, кажуть, зі шкільних років планували здобути професію енергетика.
Ще з дитинства я бачив градирні, і мене зацікавило це тим, тим самим піти на цю спеціальність. Мене направили на реакторний цех першого енергоблоку. Безпосередньо я там був на блоці щита управління першого і другого енергоблоку. І мені дуже сподобалось.
Ще один об'єкт, який відвідали старшокурсники – споруди очищення добавленої води. Головний технолог об'єкта розповів їм про системи очищення води, лінії зневоднення шламу та специфіку роботи споруд загалом.
Цікавилися продуктивністю роботи, технологією очищення, збуту зневодненого шламу. Питання були різні.
Ознайомчі екскурсії Рівненської АЕС сприятимуть здобуттю профільної освіти.
Дуже цікаво, як це все працює, тому що ніколи не був в таких, на таких об'єктах, на таких установках. Доволі задоволений екскурсією, сподобалось.
Студенти зазначили, що таке знайомство з АЕС та спілкування з фахівцями підприємства допоможе визначитись із майбутнім місцем роботи. Тетяна Федорова, Павло Жих, УІ Т З Г Р А С для дванадцятого каналу.
Поки все, ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на зе ес у і залишайтесь з нами. До зустрічі!